Доброго дня, в цьому відео я хочу провести аудит та перевірку сайта mazur крапка dental, вказати на всі негативні аспекти і помилки, які знайшов, переглядаючи цей сайт, а також, маючи десятирічний стаж в ай ті-сфері, я хочу дати рекомендації, які гарантовано допоможуть покращити позиції цього сайта і оцінку якості в очах самої пошукової системи Google. Ми бачимо, що дизайн цього сайту дійсно приємний, мінімалістичний і досить зручний, але сьогоднішня мова піде в нас не про дизайн і результат роботи дизайнера, а про те, наскільки якісно написаний програмний код цього сайту, наскільки висококваліфікований програміст код писав і, звісно, я дам рекомендації для покращення програмного кода сайта. Сервіс називається PageSpeed, який створений кращими інженерами пошукової системи Google для перевірки якості і перспектив будь-якого сайта в пошуку. Ми бачимо для мобільних пристроїв оцінка всіх технічних характеристик сайту і якості з перспективами складає сімдесят вісім відсотків із ста. Це погана оцінка, потрібно покращити. Ми бачимо причину цієї низької оцінки, швидкість завантаження, потім досить повільна робота програмного кода сайта, також незадані пропорції для зображень, і ми бачимо купу досить таки вагомих зауважень від самої пошукової системи. Наприклад, видалити код JavaScript, який не використовується, оптимізувати зображення. Потім також ми бачимо, що потрібно скоротити розмір програмного кода, дом документа, ці всі вкладеності в програмному коді, в ейч ті ем ел коді. Також ми бачимо, є і сторонній код, пасивні слухачі подій у нас є. І, в принципі, це потрібно покращити, адже оці оцінки, ці зауваження, вони впливають негативно на позиції ваших сайтів. Крок номер два. Ми перевіряємо за допомогою сервіса код програмний на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Давайте перефразуємо, ми просто перевіряємо, чи допускає програміст помилок при написанні програмного коду. Я бачу, програміст, який писав цей сайт, помилок, помилки допустив в коді, також чималенько помилок, попереджень у нас чимало, наприклад, видалити слеш ось в тегі переноса строки, адже такий синтаксис, можливо, не буде підтримуватися, як нам пише валідатор. Також у нас, наприклад, обов'язково повинен бути заголовок в тегі article. Ось цей сервіс пише, і в нас дійсно помилок в цьому сайті такі чималенько. Давайте я трішки промотаю вниз. Ми бачимо, що в сумі складає сто шістдесят сім помилок з попередженнями. Це дуже погані результати при написанні програмного коду. Це просто неприпустимо, потрібно обов'язково виправити. Також я хочу проаналізувати і сайт на чистому коді. Безумовно, ви можете перейти в портфоліо і перевірити бажану кількість сайтів дійсно Такі є багато на чистому коді. Ми бачимо, що оцінки якості для мобільних пристроїв у нас ідеальні. Це говорить про те, що сайт оптимізований повністю, повністю дотримуються всі вагомі і обов'язкові суворі рекомендації для успішного S E O просування від компанії Google. Також такі сайти любить сама наша улюблена пошукова система, і просування таких сайтів вартує значно дешевше. Також повністю відсутні будь-які технічні зауваження і претензії до програмного коду зі сторони пошукової системи Google до нашого сайта, і помилки в програмному коді повністю відсутні. Ось так має виглядати робота дійсно висококваліфікованого програміста, а не студента, який нещодавно почав писати програмний код і допускає помилки при написанні програмного коду. Звісно, у вас виникають питання, чому так. Давайте ми подивимось. Причина, як я сказав, тільки і тільки в програмному коді, не в картинках, не в зображеннях. Сайт, сайти пишуться на програмному коді, тому давайте дивитися код. Маючи десятирічний досвід в програмуванні сайтів, мені код вже не подобається. Що не подобається, давайте поясню простим язиком. Ми бачимо, що пачка всяких файлів стилей підключена. Ось давайте ми кілька файлів порівняємо. Відкриємо для порівняння. Ось один файл, ну ладно, він такий простенький. Другий файл стилей, ось третій файл стилей. Можна розібратися, ну якби в даному випадку дуже тяжко розібратися в програмному коді, просто талмуд. Програміст думав, що він видалить пробіли і код буде працювати швидше. Він помиляється, адже шляхом видалення пробільних символів неможливо скоротити кількість програмних дій при виконанні програмного кода сайта браузером і сервером. Давайте, звісно, і мій код подивимось, проаналізуємо. Відкриваємо код сайта, відкриваємо ми основний файл стилів. У нас всього лише два файли, бачите, який код короткий. Ось такий код має бути програмний, код понятний, а не ось, <laughs> як ми бачимо, талмуд. Також давайте аналізувати далі. Ось, наприклад, зауваження ще одне. Наприклад, ми бачимо меню. Так, меню, і ось кожному дочерному пункту присвоєні ось такі гігантські, довгі і без... Тако ми бачимо класи незліченої кількості. Звісно, цей код можна, цей участок написати коротше, звернутися до тега nav і звернутися до тега li. Давайте подивимося, як в мене це написано на чистому коді. Ми бачимо меню nav і бачимо кожен пункт A, я тег використовую. Я не писав кожному тегу A класи без е, такі безчисленні. Я просто звернувся через тег nav до цих дочерних пунктів тегів А. І все, і кода набагато менше. Давайте подивимося код в цілому, який код бачимо чистий, мінімалістичний, мало займає місця. Давайте ми порівняємо з цей код. Ми бачимо, що тут купа класів, куди ми куди, куди б ми не поглянули. Звісно, код мені не подобається. Я розумію для себе, що можна значно краще. Також ще одне зауваження я бачу: вставка S V G з файлів іконок прямо в код сайту. Це дуже нехорошо. Чому? Тому що пошукова система, коли зберігає сайти в кеші, вона скачує програмний код і зберігає. І якби пошуковій системі невигодно велику кількість коду, кода зберігати, якщо ми цей файл винесемо в, в окремий файл і просто підключимо як зображення, кода стане H T M L менше, і пошукова система буде тратити менше місця для зберігання сайтів в кеші. І, звісно, швидкість індексації сайта покращиться і, відповідно, позиції сайта в пошуку також покращаться. Ось такі якби рекомендації, які дозволяють покращити сам програмний код. Також давайте я пролистаю до кінця, я хочу подивитися цю сторінку, як вона написана. Ось ми бачимо Талмуд також файлів JavaScript. Ну, давайте ми порівняємо на останок і ці файли. Ось якісь бібліотеки я бачу, ось бачите, який файл довгий, потім наступний файл. Ви запам'ятовуєте, як вони виглядають. Всякі бібліотеки, jQuery. Давайте я подивлюся свої файли. Ось от два файли JavaScript. Ось перший файл коротюсінький і другий файл. Ось о. Кода мало, код читається дуже чудово, код зрозумілий і, звісно, сайти будуть працювати швидко, якщо ми не будемо використовувати Талмуд, як в даному випадку, а будемо писати чистий код. Кода буде в тисячі разів менше. От я для себе розумію, що цей сайт можна переписати, щоб програмного коду було в тисячі разів менше. Тому раджу вам виправити цей сайт, покращити оцінку якості, усунути всі помилки на сайті для максимального рейтингу, щоб оцінка якості була вища і позиції сайту були кращі. Якщо цікаво, звертайтеся, пишіть, допоможу вирішити це запитання, ці всі всякі проблеми гарантовано. Дякую за увагу і нехай щастить. Сподіваюсь, що сайт буде дійсно покращений.